Доброго дня, шановна громада. Зараз я знаходжусь в ліцеї «Обрій», там, де проводяться відповідні роботи по підключенню і встановленню газової шафної котельні, яка забезпечує якісним опаленням даний заклад. Хочу прозвітувати, сьогодні провели відповідні роботи, зараз вже встановлена шафна котельня, а сьогодні завершили відповідні ремонтні роботи, а також під'єднання газової частини. Відповідно, така сама котельня стоїть на закладах Світловодської ЦРЛ в хірургічному корпусі і показала ефективність своєї роботи. Чому саме ці заклади, а в першу чергу зараз ми знаходимося в ліцеї «Обрій», бувша четверта школа, обрані під першочергові для того, щоб встановити якісне опалення такі от котельні. Тому що цей заклад був проблемний, це найкрайня точка, яка постійно, ну, скажімо так, потерпала від неякісного опалення, постійно були зрушені або пошкоджувалися зовнішні мережі теплопостачання. Для того, щоб забезпечити нормальним якісним опаленням, відповідні роботи були проведені. Зараз на даний час встановлена шафна котельня, підведені газові мережі і проведена відповідна робота всередині ІТП. Тож я в цьому відео долучаю відповідно фотоскріни, які підтверджують цю інформацію. А на виході ми будемо бачити ефективну якісну роботу котельні. Відповідно, з огляду на те, що у нас нестабільне підживлення електрики, буде встановлений автономний електроприлад, який дасть можливість автоматично під'єднувати цю котельню і проводити цю роботу на постійній основі. Буде розглянут варіант ще й по підключенню генератора, але це резервний варіант. Тож додатково можемо прозвітувати про те, що така котельня має працювати ефективно і надавати якісне опалення. На черзі в цьому році у нас ще два заклади. Це ліцей «Перспектива», бувша 10-та школа, а також розглядаємо варіант третьої школи, щоб забезпечити якісним опаленням саме ці об'єкти. Плануємо роботу, розвиваємо нашу громаду, все направлено на якісне теплопостачання, а також на економію бюджетних коштів. Спільно зможемо більше.